У Міністерстві охорони здоров'я підтверджують загибель двадцяти п'яти людей. Майже чотириста мітингувальників звернулися до лікарень із тяжкими травмами. В одній із поліклінік загинув журналіст газети «Вісті» В'ячеслав Веремій. У Міністерстві внутрішніх справ, в свою чергу, повідомляють про дев'ять загиблих правоохоронців. Як відомо, госпіталізовано триста п'ятдесят працівників міліції та військовослужбовців внутрішніх військ ем ве ес України. сімдесят чотири з них отримали вогнепальні поранення. На сайті міністерства йдеться, що працівники міліції користувалися виключно гумовими кулями, цим спростовуючи інформацію про застосування вогнепальної зброї. Кажуть, потерпілі отримали тілесні ушкодження від агресивно налаштованих мітингувальників, які застосовували вогнепальну зброю, обрізи мисливських рушниць та інші спецзасоби. Упродовж минулої доби до органів внутрішніх справ України надійшло більше чотирнадцяти тисяч заяв та повідомлень про кримінальні правопорушення. З них три тисячі шістсот п'ятдесят шість з ознаками кримінальних правопорушень. Віталій Захарченко наголосив, що працівники міліції та військовослужбовці внутрішніх військ виконували свій обов'язок та віддали життя за встановлення миру і спокою в українському суспільстві. Половини Майдану більше немає. Усе навколо монументу Незалежності до ялинки і пам'ятника засновникам Києва, Кию, Щеку, Хориву та Либіді повністю спалено. Також вночі запалав будинок профспілок, з якого рятувальники дістали тридцять людей. Між четвертим і п'ятим поверхами відбулося обрушення конструкцій, тому пожежникам довелося швидко залишити будівлю. Вигоріла і територія навколо будинку профспілок з боку Європейської площі. Наразі мітингувальники зосередились біля сцени Майдану. Із неї лунають заклики до всіх записуватись у самооборону і долучатись на передову. Між мітингувальниками та правоохоронцями буферна зона у сто метрів. З боку внутрішніх військ постійно працює пожежний гідрант, який гасить запалені барикади. Самі ж активісти жбурляють каміння у «Беркут», ті ж, у свою чергу, світлошумові гранати. На вулиці Інститутській знаходяться близько п'ятнадцяти карет швидкої допомоги, дві пожежні машини та близько десяти машин різної спецтехніки. Рух транспорту у Києві паралізований. Метро закрили через загрозу терористичних актів, принаймні так стверджують у ка ем де а. Людей закликають утримуватися від користування приватним транспортом. Через бойові дії у столиці Київ майже заблокований ззовні. ДАІ перегородила фурами Житомирську та Одеську трасу. Частково перекрита Бориспільська траса, відкрита лише одна смуга.
Така ж ситуація і на виїзді з Броварів. Частина дороги зайнята вантажівками з піском. Проїзд завширшки в одну машину з боку Гостомеля. Усюди посилені пости ДАІ. Сайт Євромайдану повідомляє, на виїзді з Обухова в напрямку столиці стоять три БТРи з піском та камінням. Пропускають лише легкові авто та маршрутки, попередньо перевіряючи. До столиці рекомендують діставатися електричками або ж ірпінською чи бучанською маршрутками. У Києві, як повідомляють самі ж кияни, у спільноті Євромайдану у Фейсбуці в радіусі двох кілометрів від Майдану стоять пости ДАІ з автоматами, навіть у невеличких вуличках, та оглядають автівки. Найбільше їх на Львівській площі, бульварі Дружби народів, на мосту з Московської площі в бік Лесі Українки, перехресті Володимирської та Тараса Шевченка, а також поблизу Ц В К.
Мені пішки там дві зупинки, то я їх пройду швидко. Але стояла на зупинці, я їхала з лісопарку, стояло дуже багато студентів, бо зараз година пік, то їм дуже складно, тим більше ті, хто добирається, приміром, до педуніверситету.
Президент України Віктор Янукович звернувся до українського народу. Він висловив співчуття сім'ям загиблих та закликав співвітчизників зупинити конфлікт. Про це повідомили у прес-службі глави держави. За його словами, опозиційні лідери перейшли межу, коли закликали людей до зброї. Він заявив, що законопорушники повинні стати перед судом, який визначить їм міру покарання. Також Віктор Янукович повідомив, що він просив утриматися від радикальних дій, але його не почули. І зазначив, що ще не пізно зупинити конфлікт. Наразі ситуація на Майдані Незалежності досить складна. Протистояння тривають.
Межу вони перейшли, коли закликали людей до зброї. А це кричуще порушення закону. І законопорушники повинні стати перед судом, який визначить їм міру покарання. Це не моя забаганка. Це мій обов'язок як гаранта Конституції забезпечити мир в країні, спокій громадян і справедливість стосовно кожного.
Реакція на події виконувача обов'язків прем'єр-міністра Сергія Арбузова на початку засідання Кабміну не відрізнилася від його керівника Януковича. Він так само звинуватив радикально налаштовані сили у кривавому розвитку подій і попросив громадян інших міст та регіонів із розумінням поставитися до того, що обмежено можливості в'їзду до Києва. За його словами, протестувальники ганьблять країну.
Але, на жаль, учора радикально налаштовані демонстранти спровокували безлад у центрі столиці. Це неприпустимо, і громадяни України, і влада, і світова спільнота гостро засуджують насилля та агресію.
Лідер удару Віталій Кличко після зустрічі з президентом заявив, що той неадекватно оцінює ситуацію. Він вважає, що Віктор Янукович повинен припинити протистояння та йти додому. Іншими словами, прибрати з вулиць Беркут, оголосити дострокові та парламентські вибори та дати вказівку провладній більшості у парламенті схвалити акт повернення до Конституції дві тисячі четвертого року. Тільки так можна залагодити ситуацію. У Львові протестувальники захопили ОДА, військову частину, будівлю обласної прокуратури та Ес Бе У. З вікон будівлі обласної прокуратури мітингувальники викинули папери і документи. Більшу частину з них зібрали і спалили на великому вогнищі біля входу у будівлю. В Івано-Франківську активісти також захопили обласні Ем Ве Ес, Ес Бе У та прокуратуру. Після того, як начальник У Ем Ве Ес в області Василь Фелик написав заяву на звільнення, до приміщення обласної міліції зайшли представники правого сектору. Хлопці розібрали бронежилети та захисні щити, які знайшли в одному з кабінетів. У Тернополі обурені протестувальники захопили приміщення прокуратури, Ес Бе У, суду, ДАІ, підпалили міський відділ міліції та штурмували обласну держадміністрацію. У приміщенні У Ем Ве Ес вибили вікна, туди летіли коктейлі Молотова. Люди активно розбирали бруківку, перевертали машини правоохоронців, з автівок знімали шини і кидали у вогонь. За повідомленнями місцевих ЗМІ, міліціонерів, котрих виводили із будівлі, примушували ставати на коліна. І вже з'явились повідомлення, що до Тернополя їдуть декілька автобусів правоохоронців. До столичного майдану у Києві дісталися перші два автобуси зі Львову. Ще раніше вночі до Києва прибули декілька мікроавтобусів зі Львова. За словами прибулих, до столиці збираються ще багато львів'ян і не тільки. Світ шокований подіями в Києві. Західні медіа пишуть, Україна не бачила такого насилля з часів Другої світової. Свою занепокоєність висловлюють європейські і американські політики. Вони засуджують застосування сили з обох боків і закликають повернутися на шлях мирного врегулювання кризи. Свої заяви оприлюднили верховний представник Є С з питань закордонних справ Кетрін Ештон, єврокомісар з питань розширення і політики сусідства Штефан Фюле, міністр закордонних справ Німеччини Франк-Вальтер Штайнмаєр, Джейн Карні, речник Білого дому.
Я глибоко стурбована ескалацією насилля і кількістю жертв у Києві.
I'm deeply worried by the escalation of violence in Kiev and the numbers of reported casualties.
Це кровопролиття має негайно припинитися. Мене також непокоїть ультиматум щодо припинення насилля.
This violence and bloodshed must stop immediately.
Я закликаю президента Януковича і уряд разом із представниками опозиції віднайти шлях із цієї глибокої кризи і продовжити шукати вихід із неї через діалог.
I'm also very concerned about the ultimatum to stop this by force. I call upon President Yanukovych, the government, together with the To tell the truth, I'm shaken.
Якщо чесно, то я шокований. Минулого тижня я тричі був в Україні. Я разом із колегами і намагався зробити усе, аби припинити кровопролиття, аби переконатися, що так званий закон про амністію працює і політичний процес триває.
I have visited Ukraine in the last week three times. I try to do together with my colleagues everything uh, to stop bloodshed.
Але почувши новини про сім загиблих, сотні поранених, я стою перед вами і тремчу.
Es sind dramatische Stunden, die wir in Kiew, im Zentrum von Kiew im Augenblick erleben.
Дозвольте мені висловитися чітко. Ті, хто відповідальний за рішення, що призведуть до подальшого кровопролиття, мають знати, що Європа застерігає.
Die Nachrichten von einer neuerlichen Eskalation der Gewalt sind bestürzend.
Рішення про персональні санкції буде прийнято.
Es ist Tote und Verletzte im
We are appalled by the violence that was already taking place in downtown Kiev and reports of armed riot police massing on the edge of Maidan.
Ми приголомшені насиллям, яке розгортається на вулицях Києва, і повідомленнями, що бійці спецпідрозділів збираються поблизу Майдану.
Uh, we continue to condemn street violence and excessive use of force by either side.
Ми, як і раніше, засуджуємо насилля і застосування сили з обох боків.
Uh, force will not resolve the crisis.
Це не розв'яже кризу. Заради відновлення миру і стабільності ми закликаємо президента Януковича до негайної деескалації ситуації і завершення протистояння на Майдані.
To resort, uh, restore rather, peace and stability, we urge President Yanukovych to de-escalate immediately the situation and end the confrontation at Maidan.
Ми також закликаємо його відновити діалог із лідерами опозиції, аби досягти консенсусу щодо майбутнього України.
We also urge him to restart a dialogue with opposition leaders today to develop a consensus way forward for Ukraine.
Українські лижниці Марина Лісогор та Катерина Сердюк не вийшли на старт у командному спринті Олімпійських ігор. НОК пояснив відсутність лижниць на старті спринту травмою спини Сердюк, яку вона отримала напередодні. Але до початку змагань інформації про травму спортсменки не було. Напередодні активісти Євромайдану закликали українську збірну припинити участь в Олімпіаді у Сочі у зв'язку з кровопролиттям на вулицях Києва. Міжнародний олімпійський комітет відхилив прохання української делегації дозволити спортсменам одягти під час змагань чорні жалобні стрічки через загибель людей в Україні. У свою чергу глава Національного олімпійського комітету України Сергій Бубка виступив із закликом покласти край насильству в його країні, зазначивши, що українські спортсмени змагаються на Олімпіаді в Сочі мирно і з честю.
Couldn't believe, I cannot believe it's happened, and we in such a difficult situation today. And I pray and again I appeal to both parties, stop violence.